Добрий день. Сьогодні початок травня, третє травня. Будемо проводити весінні операції з виноградом. На даному етапі буде проводитися обломка пагон зелених. Це проводиться із ціллю зменшити навантаження на кущ, остаточно сформувати кущ уже на літо, дати більше сонцю винограду і таким чином зменшити можливість захворювання грибковими хворобами. Тому в процесі будем, буду розповідати. На дорослий кущ, який вже повністю вступив в стадію плодоношення, пагонів має залишатися двадцять чотири, двадцять вісім до тридцяти. Для того, щоб у нас був гарний урожай, щоб грони були у нас гарної якості, мали товарний вид і смакові якості. Це треба проводити обов'язково. Так, це у нас кущ Восторг, ідеальний. Ну і якби починаємо. Ось дивимося. У нас е, є з одного глазка аж два пагона, двойник. Один убираємо, інший залишаємо. Залишаємо більш розвинений. Ось у нас нижній більш розвинений, цей менш розвинений. Убираємо. Воно просто обламується. Беремо пальчиком і нагинаємо, і воно легенько обламується, і потім воно ранка заживає. На цьому пагоні один, два і три. Ось ще ось нижній є четвертий, поки місь чотири і п'ять навіть. Ну, поки місь залишимо так. Цей у нас щось тут погано розвинений.
Обламуємо. Так, дивимося нижче. І ще один двойник. Бачите? І ще один двойник. Та, теж більший залишаємо, менший цей обламуємося. Раз. Є. Ідемо вище. Тут у нас один, два, три і чотири. Йдемо тут. Що ми бачимо? Ось погано розвинений. Погано розвинений. Взагалі уберемо. Так, ось дивимося. Ще один двойник. Бачите, теж один уберемо. Ну, цей росте трошки ззовні, далі від шпалери. Мабуть, ми його беремо, чи цей краще. Ой, цей знизу. Так і вберемо. Так. Дивимося. Так, тут у нас теж ось два, три, чотири. Бачимо, цей знизу буде заважати, коли буде йти. Ці два гарних таких. Цей ось знизу буде, як виросте, буде заважати верхньому. Ставимо тут два. І цей теж уберемо. Так. Тут у нас два красиві, залишаємо. Нижній убираємо. От завжди із тих пагонів, які ростуть знизу, бачите, зелений пагон, знизу лози росте. Зрозуміло, що йому буде, ну, він, важко буде йому виходити. Треба залишати ті, що ростуть зверху. Ті, що знизу, краще їх теж обламувати. Таким чином. Ну, а цей, наприклад, зверху можна і залишити.
Так. Ну і таким чином у нас залишилося один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Ну ще треба буде трошки обламати. Туди в подальшому, як вони трошки проростуть, побачимо, які будуть мішати. Ну оцей нижній, ось бачите, цей ось зверху росте, а цей ось знизу. Оцей нижній треба буде обламати, тому що ну, він знизу він швидше може обламатися. Коли він росте зверху, його краще підв'язати, а знизу більше вероятність того, що може обламатися. Тому нижній теж обламуємо, а верхній такий ось, бачите, такий гарний, такий залишаємо. Нижній вбираємо. Ну, поки місць хватить, а далі будемо бачити. Перейдемо на другий кущ, на подарок Запорожжю. Ось у нас подарок Запорожжю. Те саме. Дивимося. Два гарних. У нас ось один маємо, другий гарний маємо. Цей буде вже заважати посередині. Треба, щоб відстань була десь мінімум п'ятнадцять сантиметрів від одного до другого пагона. Цей вже менше розвинений, ми його убираємо. Цей у нас ще знизу теж менше розвинений, теж убираємо. І цей убираємо. Залишили такі два гарних. Ідемо далі. Тут у нас підсох щось один. Цей взагалі у нас вниз росте. Це двойник. Вбираємо, залишаємо тільки один. Так. Ось от теж приклад. Бачите, як ростуть пагони. Один вгору, а цей ось, бачите, знизу росте. Ось, бачите, у нас оце зверху, а це ось знизу пагон.
І рядом ще зверху. От такі, ті, що ростуть знизу, їх треба теж удаляти. Через те, що вони в подальшому зможуть, їм треба, щоб вгору, все одно вони будуть підніматися вгору, їм прийдеться завертатися, і вони дуже будуть слабенькі в плані, що вони все одно можуть з часом обламати. Тому такі теж удаляємо. Тут ось ще двойник один маленький знизу. І залишаємо такі ось два. Ну, взагалі на одному такому пагоні можна залишати до шести штук зелених. На одній лозі, на одному рукаву до шести можна. Все, бачите, ще один ось оцей зверху, а це воно знизу виглядає один. Він теж лишній. Ну, таким чином. Тут теж убираємо двойники. Цей ось, бачите, теж у нас знизу росте. Ці ось, бачите, гарненькі зверху. Цей, а цей воно вже знизу. Його взагалі вбираємо. І ще один теж убираємо. Залишимо один, два, три. Ну, там внизу четвертий, хай поки ось молоденький, хай росте. Нижній менш розвинений убираємо. Цей у нас взагалі в сторону росте від проволоки. Теж убираємо нижній. Цей убираємо. Тут двойник один залишаємо. Теж двойник залишаємо один. Цей мало розвинений. Взагалі тут один оставимо. Тут дивимося двойник. Нижній убираємо. Внизу маленький теж убираємо. Залишаємо тут два гарних. Так, йдемо сюди, дивимося, що тут, тут теж багато. Ось зразу бачимо двойник. Один нижній убираємо. Верхній бачимо якийсь мало розвинений. Теж убираємо. Залишаємо два на такому пагоні. Маленький теж убираємо, мало розвинений. Тут у нас цей гарний залишаємо. І цей залишаємо, але там є двойник маленький. Його нижній убираємо. І ще воно знизу якийсь.
Там є. Теж обираємо. Цей все знизу хай залишається, піде на лозу нову. Так. Цей нижній слабо розвинений убираємо. Двойник один убираємо. Ну, таким чином сформували. Так. Дякую за перегляд.